Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас по традиції прогноз по знакам зодіаку з 20 по 26 жовтня 2025 року. Перше відео. В цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Розглядаємо ми, раніше ми розглядували три питання, да, загальна енергетика, фінанси, особисте життя. А зараз я хотіла додати так, пораду, да, від така колоду нову купила, називається колода космічного духа на російській мові, але я думаю, ті, хто мене дивиться, то розуміють і російську, і українську, тому дещо буду переводити, а дещо буду говорити на російській мові. Я думаю, ви мене зрозумієте. Хочу таку зробити пораду від отакої колоди, від космічного духу. Да? От від космічного духу буде порада для знаків зодіаку. І так, починаємо. 4 питання. Вітаю вас, дорогенькі мої овени. Яка у вас буде неділя? Неділя несподіванок. Верховна жриця. Верховна жриця – це, знаєте, як сам собі на умі, і Верховна жриця – це така тиша, спостереження, занурення в себе, інтуїція ваша буде дуже працювати так активно. І такий, щось такі якісь будуть проходити ваші, на вашому тижні будуть всі ваші події, які будуть такі важливі, ви інтуїтивно і будете їх відчувати якби зарані, да? Скажімо, буде інтуїція підказувати. Тому, а щоб інтуїція підказувала, і щоб ви відчували це, все найкраще, це момент тиші. Тобто, коли ти само погружаєшся в себе, да, ти чуєш себе, відчуваєш себе, розумієш себе. Тому от у вас такий буде тиждень, знаєте, як предчувствие оце. Почули, відчули і так трошки будете замирати і слухати, як воно правильно, неправильно. Таке якісь. Але взагалі загальна енергетика Верховна Жриця – це такі якісь несподіванки, реально несподіванки. Але несподіванки, які ви могли Відчути зарані, по інтуїтивно. Яка причина, чому будете в такій? Ну, касається це буде ваших планів на майбутнє. Знаєте, якось запланували одне, може щось помінятися. А ви так, знаєте, от треба це купляти там, да? Ну, я образно. Але інтуїтивно будете відчувати, що ви не праві, що треба було те. Прийшли додому, поміряли, от все ж таки те було правильно. Да? Тобто от послухайте свою інтуїцію. Так само може касатися і ваших планів в житті. Да? От треба було зробити так, а ви зробите по-іншому, наприклад. Да? Якесь таке несподіванку. Несподіванка якась така може бути. Прислуховуйтесь до себе. Да? Можете трошки якимись планами життєвими, можете трошки заганятися і якось планувати, і не знати, як робити, що робити, як далі жити, а внутрішнє якось. Ну, то що жити, може, ну, в любому питанні якомусь такому, що може бути у вас такі якісь відчуття. Так, дивимося далі. Фінанси. Що з фінансами? Ну, і з фінансами, якщо зв'язувати дві, несподіваний жах. Да? От якийсь такий дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це якась тривога, якась провина, може так, знаєте, як ото. А я казала, чи я казав, а я знала, що не треба було, треба було купляти дорожче, да? Що це буде краще. З чим пов'язано це? Ну, якісь, можливо, ну, хитрощі ще. Ну, тут якась така, знаєте, я скажу так, може вас хтось переубідив. Якось, знаєте, ви не бачили повної картини, або ви догадувались, да, інтуїтивно по карті Верховної Жриці, але воно все одно якось інтуїтивно відчували, але пішли якось на поводу, можна сказати, да? Переубідили вас. Ні, ви. Або ви, можливо, так, знаєте, волнувались, переживали, але, можливо, інтуїтивно когось переубідили і зробили правильно. Але до цього, наприклад, ви дуже за це, ну, хвилювалися. Тобто з фінансами може бути якась така, знаєте, надо, не надо, ночами можете не спати, щось таке переживати. Особисте життя. В особистому житті, ну, якесь свято, якесь таке відчуття, можливо, несподіване, знаєте, як ото гості в хату. Отаке може бути. Несподівані гості в хату. Може таке бути. Ми йшли, йшли і вирішили зайти. Ну, якась неожиданність, печаль від якоїсь неожиданності. Або, можливо, якась зустріч не запланована вами. Да, якась зміна планів, зміна якось з общим, от, знаєте, як ото може бути ініціативу інших людей поведетеся на це. Да? Куди понесе? От, знаєте, якось так не планували, а воно винесе вас кудись не туди, де ви хотіли. Да? Піддалися общому, там, не знаю, коли паніка, коли такому настроєнню, да? І от якось підете, поміняється. Але все ж таки по тройки кубків це, ну, така карта святкування, веселощів, приємних. Ну і що вам кажуть? Возможность називається. Даже у того, что еще не произошло, уже есть форма. Тобто оце ваша несподіванки, оце ваша верховна жриця. Оце ваша несподіванка, і вам і дає пораду і Всесвіт. То, что ты еще не видишь, не значит, что этого нет. Будущее – это тихая поляна в космосе, где все возможности уже покоятся, ожидая, когда ты мягко приблизишься. Поверь, то, что еще не произошло, уже движется к тебе. Вот это вот ваша інтуїція. Це возможності, інтуїція. Оце ваше воно буде. Тобто якісь будуть несподіванки, дорогенькі мої овени, у вас. Такий мій прогноз для дорогих моїх овенів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. А ми йдемо далі. Ну, як завжди, все, що не робиться в житті, все найкраще і все буде добре. Так, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої тельці. Що тут у моїх тельців? Загальна енергетика. Правосуддя. Що посієш, та й пожнеш. Оце такий тиждень буде у вас по правосуддю. Також це можуть бути державні якісь установи, державні якісь учреждения. Да? Ну, а взагалі, 11 справедливість — це такий, може бути, тиждень правдорубства. Можете в якийсь другий день промовчати, а от саме зараз будете якось і до вас, так і ви. Що посієте, те й пожнете. Покажіть причина, чому так? Що це? Яка причина, що в такій? Збалансування. Ну, це, знаєте, це якось наче це потрібно для того, щоб в вашому житті настала якась збалансованість, а не було хаосу. Да. Чим це?
Ну, якийсь план вашого, у вас є якась надія, якийсь план, якась стратегія, і вам треба його якось ну, проявити, зробити, устаткувати. І ви якось оце будете якісь робити дії, проявлятися. Можливо, дійсно в якихось структурах державних, воєнних, поліція, медичне, да, пенсійне. І от для того, щоб було ваше життя в подальшому збалансоване і все так стабільним, ось вам треба, можливо, буде комусь прояснити якісь питання у тільців з якимись цими установами. Фінанси. Контроль фінансів. Фінанси, контроль. Знаєте, як би я б ще сказала, можете, наприклад, піти різко так потратити, да? От щось багатенько. Запланували одну суму, потратили багато, а потім можете пару днів, ну, от, не ходити в магазин. Тобто під контролем. Оце так причина. Ну, все нормально, да? Тобто, можливо, таке, знаєте, за один раз купили все, і потім ви насолоджуєтеся тим, що у вас є. Ну, так ось, фінанси під контролем, я б сказала так, особисте життя. Король Пентаклів. Так, це енергія. Чи це людина? Це людина. Це король Пентаклів, це у нас людина, це чоловік. Ну, якщо особисте життя, це чоловік, батько. Людина така в вашому житті цінна. Це ділова людина. Людина по королю Пентаклів фінансова, якась фінансові питання, безпека ваша, да? Керуюча людина, да? Тобто людина, яка стабільно дає вам стабільність у вашому житті, скажімо так. Навіть якщо хтось скаже, Боже, мій чоловік на дивані лежить, яка стабільність? Ну, от он дивану дає стабільність. Лежить же <laughs> стабільно. Ну, от з ним можуть бути якісь ну, прояснення, ну, по тузу мечів. Це якісь можуть бути прояснення якихось ситуацій, ясність, якісь ідеї, можливо, будь з чим це ідеї. На краще, ну, можливо, от чоловік, який важливий в вашому житті, не давайте не будемо говорити там батько чи чоловік, просто людина, чоловік, бо це людина, я подивилася, який такий важливий ваш, ви до нього прислуховуєтесь, ви, можливо, від нього маєте гроші, ви з ним поради берете в нього, цю людину, але він важливий в вашому житті, да, авторитетний. І ось з ним можете прояснювати якусь ваш план, вашу стратегію або вашу мрію, да, якось щось таке, і ви донесете цю інформацію цій людині і будете на коні. Тобто ви зможете вияснити якісь, можливо, навіть фінансові питання з цим чоловіком, і ви будете, ну, так, як треба вам. Ну і давайте подивимося, що тут, яка вам порада. Називається изобилие, да? Не знаю, як на українську мову перевести. Прийми своє внутрішнє изобилие. Це про внутрішнє изобилие, да? Тобто не тільки фінансові питання, але й внутрішнє. В твоем сердце уже сокрыто бескрайнее море звезд. Когда ты примешь все это, изобилие потечет к тебе словно свет. Тобто насолоджуйся кожною хвилинкою свого життя, да? Насолоджуйся своїм внутрішнім миром. Не тільки матеріальна має цінність, а і духовне, і внутрішнє. Це теж дуже велика. Тут у вас і є збалансованість, тобто збалансованість по карті справедливості може бути збалансованість матеріального і духовного. От будете якось шукати гармонію між цим. Це може бути і так, і в такому плані. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх тільців. Дякую, тільці, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. Давайте подивимося близнюків. Що тут у моїх дорогеньких близнюків? Десятка пентаклів. Рід, сім'я, діти. Щось буде пов'язане з вашим стабільністю, з вашою сімейне, з чимсь сімейним, приємним, стабільним. Нащадки, да, таке щось якесь по відчуттю. Радість того, що ти являєшся частинкою когось. Знаєте, як наче багато-багато, і ви частинка оцього маленька. Маленька частинка великого. Отакого, я б сказала. Десятка пентаклів – це ще сім'я, ще, ну, яка причина цьому? Обнулення. Обнулення.
Ну, знаєте, карта Пентаклів, це, звісно, ну, не для всіх воно підходить. Ні, не буду це проговорювати, не хочу. Бо щось нове в вашому житті, якась новий виточок вашого життя. Да? Життя, воно один цикл прожили, да, перейшли на інший цикл. Да, якусь отримуєте, або ви отримуєте, або ви дасте допомогу на нове життя у своїй родині. Якась отака, якась зміна у вашій родині, від вас допомога. Да, якась новий рух у вашій родині. У когось може бути і так. У когось може бути і так. Ну, сім'я якась, знаєте, як от, дорогі близнюки, як наче от, ну, не знаю, закончився курортний, ну, наприклад, там літо, закончилось літо, закрили двері в літо. І починається щось нове, да? От починається новий віток. Оце так. Це щось може бути. Фінанси. Фінанси стар. Фінанси будуть в майбутньому. Щось там впереді. Впереді. Працювати треба. Працювати, щоб були гроші впереді. Якось у вас гроші, ну, <laughs> як вам сказати, на майбутнє. Заробимо. Знаєте, як ото, ой, скільки потратили, а потім такі, та заробимо. <laughs> Да, будемо працювати, будемо колективно, всі вместе, всі разом заработаємо. Якось отак, от, по грошам. Сім'я. А в сім'ї якісь несподіванки, якийсь сюрприз у особистому житті, в сім'ї, бачите, в сім'ї. Значить, дуже багато дивиться сімейних пар. Якихось сюрприз. А з чим це й пов'язано сюрприз? О, поповнення в сім'ї може бути, да? Виконання бажання. Може, хтось, може, про вагітність, бо тут сім'я і виконане бажання, несподіванки. Да, якась зміна серйозна. Ну, тут таке, якщо дивитися, тут треба більш на індивідуальний, бо тут така інформація, щось. Мені тут і закривали, кажуть, не лізь туди, на обще, не лазь, тут вам якісь сюрпризи. Але якщо тут вже я трошечки відкрила, да, якесь ваше бажання, яке змінює ваше життя, дає вам якісь нові обов'язки, ограничує. Ну, я ж кажу, таке впечатлення, що як Хтось узнає про вагітність, да, і те, що хоча воно так дуже круто міняє, але, знаєте, таке стабільне, тобто ви те, що ви тримаєте в руках. Але це для когось таке може бути, якась зміна життя, ну я не кажу, що про вагітність, взагалі зміна життя, яка веде вас в якісь обмеження. Є таке. Але взагалі, якщо читати, да, то будуть якісь тиждень сюрпризів, я б так сказала, у близнюків. І що тут у близнюків? Ну, ось дивіться, проявление. Позвольте туману рассеяться, и путь откроется. Ты не в хаосе, просто свет на время затуманил твой взор. Дай этому немного времени. Туман рассеется, путь проявится, и ты поймешь, свет всегда был с тобой. Оце буде про те, щось якісь такі є обставини, які поки вам кажуться, що там не знаєш, як воно і що воно, а в конечному ітогі буде все добре. І ще, може, якась новина для вас буде отут, навіть в особистому житті якась несподіванка, але потім ви зрозумієте, що це все, що не робиться в житті, робиться на краще. То ви зрозумієте, що ви в позиції виграшній, отак би я сказала. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх близнюків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. І, як завжди, моя традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Дорогенькі мої раки. А у раків сімейне свято. Ось, ну, чогось сімейне знову сказала, не знаю. Так сказалося. Яке святкування? Святкування свого якихось досягнень. Якесь будете, ви дуже будете по четвірки жезлів, з гармонія якась така буде, задоволення, да, от, ура, класно, нарешті там щось ми там достигли. Якийсь оптимізм такий, якесь натхнення якесь таке появиться, да, такий тиждень маленької перемоги, яке дає вам, заряджає вас енергію на майбутнє. Оце буде про вас. Давайте подивимося, що це за причина. Дія, якась була дія. Такий прорив, якийсь бистрий прорив. Прорив, який дав отаку перемогу, дав таке святкування, дав результат і дав натхнення йти далі. Гроші. А от гроші, десятка жезлів, дуже багато зобов'язань, дуже багато щитів, дуже багато якихось платежів первоначальних, да, там такі очередність дуже швидка, і ви на себе навалите якось, і можливо, пов'язані з якимсь святкуванням, і вам треба буде його це все трошки грошеняточки так тратить, бо дуже буде багато платежів. Тратить будете.
Але на щастя, понімаєте, от ви тратите гроші на якесь задоволення, по сонцю. Тобто причина, яка причина? Радість. Тобто оця радість, гроші, хоч ви будете тратити ці гроші, але будете тратити їх з превеликим удовольствием, да, скажімо так. Давайте дивимося в особистому житті. В особистому житті дьявол – це якісь обов'язки, це якісь залежності, це якісь по дьяволу, ну, така, знаєте, ситуації, на які ви не маєте ніякого впливу. Не залежать від вас, знаєте, ви не можете нічого повлияти. Є така, як ото кажуть, прийнять должне і якось тут тиждень пережити. З чим це пов'язано? Ну, якісь, можливо, переживання, як би вам сказати, горе від ума. Накручуєте себе. Можливо, ви накручуєте себе, щось там надумуєте собі. І оці залежності від якихось навязчивих ідей, страхів, оце отаке щось. От ви, понімаєте, от, як би вам сказати, самі себе витягуєте з себе ресурс. Понімаєте? Оцими своїми думками накручуєте, робите проекцію свого майбутнього, голограму свого майбутнього, оце самі себе портите. Знаєте, самопорча називається. Зараз вивчаю воскові відливки, оце називається отака комбінація, називається самопорча. Є така негатив такий, який ми самі себе оце накручуємо, нароблюємо, не поважаємо себе і себе самі портимо. Да, збалансуйте себе. Кажу, совет, збалансуйте себе, перестаньте. Але у вас, можливо, у вас залежність від вашої сім'ї. Можливо, ви дуже такі, знаєте, от, ну, зобов'язані такі, знаєте, от є таке прям прив'язаність до сім'ї, от, про себе забуваєте. Розумієте, все от, для дітей, для сім'ї, для все. От ви залежні від цього і таке, так теж не можна. Треба, знаєте, як ото кажуть, коли мамі хорошо, то хорошо всій сім'ї. Тобто, ну, подумайте про себе. Якщо дивляться мене чоловіки, то подумайте про жінок, а жінки, подумайте про себе. Да? Не віддавайтеся з такою сильною віддачею на щось от на слідучому тижні себе прям, ну, от, в залежність, в рабство якесь, я б сказала. Давайте дивимося, що у вас. Пробуждение. Позволь своему сердцу пробудиться снова. Пробуждение – это не внезапный гром, а постепенное собирание мягких огней. Иди вперед, галактика уже зажгла для тебя первый светильник. Понимаешь? Уже є перша перемога, уже є світ в конце тоннеля, пробуждення появилося, ідіть, у вас якийсь тиждень якогось маленьких свят, і ви повинні йти далі. От як появився оцей оптимізм, оця зіронька, ідіть, ідіть далі і творіть те, що Те, що приносить вам задоволення. І не віддавайте себе іншим. Подумайте про себе. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ну, і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!